Що ховається за нормальними ліпопротеїдами низької щільності. І це також клінічний приклад, тому що у нас почалася сесія клінічних прикладів, і знов-таки жіночка сорока дев'яти років, тобто до п'ятдесяти молодого віку. І це, до речі, явище досить поширене, може не так прям чітко розписано, як у цій жіночки, але такі пацієнти часто зустрічаються. Артеріальна гіпертензія в неї з сорока п'яти років, на сьогоднішній день тиск сто двадцять на вісімдесят, пульс сімдесят. Вперше взагалі в дві тисячі двадцятому році вона здала ліпідограму і дізналась, що в неї підвищений взагалі весь ліпідний спектр. Вона поки не має, ну, скажімо так, на момент огляду вона не знає про обтяжений анамнез, але те, що вона мені сказала, вона не знає свого батька і не знає про бабусів, про бабусі, дідусів. В двадцятому році ми зробили в двадцятому році ка те-коронарографію, виявилося, що в неї є нестабільні великі бляшки, і було перше стентування в двадцятому році. Вона приймала весь цей час розувастатин двадцятку, клопідогрель сімдесят п'ять і антигіпертензивний комбінацію інгібітор з блокатором кальцієвих каналів. Але вона не приходила на прийоми, вона не, ну, скажімо так, не погоджувалась на повторні огляди. І в двадцять третьому році з'явилася з новими скаргами, на, схожими до тих, які були в двадцятому році. І було проведено вже стентування ще додатково двох артерій. Плюс при проведенні УЗІ судин каротидних артерій або каротидного атеросклерозу був виявлений нестенозуючий атеросклероз, тобто вже другий басейн також був з атеросклерозом. Даних про периферичний нижніх кінцівок артерій атеросклероз в мене до сих пір немає. І так, колеги, ваша думка, чому на фоні нібито повного призначення медикаментозного лікування є повторне стентування? Ну, я думаю, що, по-перше, всі повинні мене спитати, що ж з ліпідограмою. І ліпідограма дійсно виглядала абсолютно оптимістично. Ліпопротеїди низької щільності один і два, тригліцериди до один і сім, один і чотири. І ми бачимо, що розувастатин двадцятка справлялася. Але враховуючи, що ми з вами вже поговорили, що атеросклероз – це не тільки ліпопротеїди низької щільності, ремнанти, зрозуміло, що тут контрольовані лише розувастатином, тобто нам пощастило, щось ми все ж таки не врахували. І тепер питання до вас, якщо ви можете Напишіть, будь ласка, в чат, я з задоволенням поки не буду відповідати на ці запитання. Дивлюсь, хто буде перший, що ж ми з вами не врахували. А не врахували ми ліпопротеїн А маленьке. Так, в двадцятому році е, я цього не призначала пацієнтам, і от в двадцять п'ятому році я обов'язково я це роблю, і вона приносить мені результат, де ми бачимо е, сто вісім міліграм на децилітр. Ви бачите, що це от, е, те, про що і говорять багато керівництв, що абсолютний довічний ризик серцево-судинних подій залежить не тільки від традиційних факторів ризику, таких як вік, стать, холестерин, куріння, діабет, інфаркт родичів, індекс маси тіла, а це ще рівень Lp(a). І чим більше Lp(a), тим вище цей довічний ризик. І перед вами от таблиця, в якій можна а, прочитати. Це, до речі, результати а, аналізу даних біобанку ю кей Biobank. Ми про них будемо ще говорити сьогодні і неодноразово, а, які були описані в консенсусі Європейської асоціації атеросклерозу. Тобто, якщо Lp(a) більше, ніж шістдесят міліграм на децилітр, і ризик пацієнта, наприклад, високий, то довічний ризик є надзвичайно високим, і ви також це бачите, ці цифри на екрані. Тобто Lp(a) підвищує ризик, і ми з вами зараз є свідками демонстрації того, які ж можуть бути наслідки, якщо він не врахований. І е, дійсно це варто взяти на контроль для своєї практиці. Більш того, на сьогоднішній день є у червні дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто тут зовсім-зовсім нещодавно, вийшла в світ публікація «Оцінка глобального впливу Lp(a), тобто виклики персоналізованого прогнозування ризику. І це було дослідження, до речі, моїх колег, які зі мною проходили стажування в ЯС. Вони організували Inter-Aspire, таке дослідження, яке поєднувало декілька країн. І, до речі, вони пропонували її Україні, просто ми ще не готові, у нас ще не, немає достатньої кількості пацієнтів, але ми йдемо до цього. Ви бачите, що тут майже чотири тисячі пацієнтів, які мають ішемічну хворобу серця з тринадцяти країн. Поки що це не Східна Європа. Тобто зі Східної Європи вони не мають поки достатньо даних. Але вже розраховано навіть на тому, що маємо на тому матеріалі, що більш складний ризик, пов'язаний з Lp(a), ніж це здавалося раніше. Введено поняття атрибутивний ризик, тобто В кожній популяції Lp(a) має свої якісь риси, і нам варто дослідити, як же у нас. Це дослідження дійсно обмежено репрезентативністю, тобто це були якісь окремі лікарні, це не скринінгове таке популяційне дослідження, але вже можна чітко сказати, що рівні Lp(a) суттєво відрізняються між регіонами і етнічними групами, тому немає універсального порогу ризику, і у Східній Європі, за даними джерел, це має просто менш вивчений характер, тому недооцінюється через обмежену діагностику. Нам треба все ж таки більше це робити, тому що користі від цього в індивідуальному прогнозі буде більше. Але от ми сьогодні говорили про те, а як же можна вплинути на Lp(a), поки в нас немає ем, таких ліків специфічних, які будуть впливати саме на цю часточку. А для цього, до речі, колеги, у нас є ацетилсаліцилова кислота. Так, цим, цим дослідженням вже декілька років, і навіть вони є генетичними. Перше з них дослідження Women's Health Study, тобто знов-таки жінки в центрі уваги, як ацетилсаліцилова кислота знижувала ризик у тих, хто мав підвищений Lp(a). І ви бачите, що десять років спостерігали і прийшли до висновку, що ацетилсаліцилова кислота суттєво знижувала ризик у цій групі пацієнтів, які саме приймали А С К. І причому ще й поділили на різні гени, тобто носії одних генів мали вищий ризик, носії інших генів на ацетилсаліциловій кислоті мали чітке зниження ризику. Тобто аспірин або ацетилсаліцилова кислота може мати найбільшу профілактичну користь саме у жінок, які мають підвищений Lp(a), і це буде допомагати нам з вами знижувати Lp(a) наряду з іншими засобами, які ми з вами маємо. Також ще одне дослідження нещодавно проведено, де знов-таки стратифікували генетично, стратифікували і персоналізовано підходили до розрахування ризику. І знов-таки подивилися ЕСПРІ, рандомізоване контрольоване дослідження людей вже похилого віку, не тільки жінок. Рандомізували на дві групи А С К проти плацебо і спостерігали п'ять років, кінцевою точкою було, як зазвичай, або кровотеча і мейс.
І от без урахування генотип, генотипу, який досліджували також в цьому дослідженні, аспірин, або давайте говорити А С К, зменшував мейс приблизно один цілих сім на тисячу осіб на рік. Теж немало. А, але а, якщо не зважували користь, були підвищені кровотечі або неправильно спостерігали за цим пацієнтом. Але носії генів а, от, а, особливих, а, скажімо так, не буду перераховувати всі цифри і букви, да, які, літери, які є на екрані, але деякі мають дійсно дуже високий ефект. Тобто, може, і не всі потребують А С К, але деякі виграють значуще. Тому й поки ми з вами не маємо е, інструменту специфічного, А С К є дуже важливим інструментом, е, і таким людям треба вибирати не клопідогрель, а А С К. І ще одна цікава робота, яка мені дуже подобається, подвійна антитромбоцитарна терапія при підвищеному L P A. Тут вже китайський реєстр, більше трьох тисяч людей, які мали І Х С і були стентовані. І а, вивчалася ефективність різної тривалості подвійної тромбоцитарної терапії в залежності від рівня L P A. Так от, ті, хто мали вище L P A, а, вони, висновком цього дослідження, вони мають приймати подвійну антитромбоцитарну терапію більше одного року. Тобто в них повинна бути триваліша подвійна антитромбоцитарна терапія, що буде покращувати клінічні результати. І так ми можемо частково нівелювати той тромбогенний ризик, який має і несе з собою L P A. Якщо от ми говоримо про практичність, то таким пацієнтам варто призначити магнікор, наш український А С К, шлунково-розчинну форму А С К. Відрізняється магнікор від кишково-розчинних форм концентрацію, яка зберігається в крові, і є і біодоступністю. Біодоступність за рахунок цього збільшується, і ефективність, значить, контролю збільшується у порівнянні з кишково-розчинними формами. І магнікор у шлунку не іонізується, швидко всмоктується, і пікова концентрація досягається через тридцять-сорок хвилин і відбувається через одну годину вже пригнічення функції тромбоцитів, заради яких ми, заради чого, да, і ми призначаємо магнікор. Тобто магнікор – це препарат ацетилсаліцилової кислоти європейської якості, він виробляється у Франції, колеги, виробничі лінії сертифіковані стандартами G M P, І це означає, що ми з вами маємо прекрасний інструмент, який дозволить нашим пацієнтам жити краще. А ще це обов'язковий компонент вторинної профілактики, особливо інсульту, а ми знаємо, що Lp(a пов'язаний додатково з ризиком інсульту, особливо молодих людей. Ну от ми з вами зрозуміли, що не врахували ліпопротеїн А маленьке у нашої пацієнтки після вже стентування трьох артерій а, з нормальною ліпідограмою. А підкажіть мені, чи нічого ми не забули? От я намагаюсь подивитися, що у нас є в чаті, і дивлюсь, що поки що, ага, от правильно Світлана Джулай дає мені відповідь, що ми забули високий рівень високочутливого С-реактивного протеїну. Так воно і є. Світлана, я дякую вам за правильну відповідь, і, колеги, також від вас чекаю ваших вражень. Дійсно, я гадаю, що ви пам'ятаєте от цю табличку, про яку я сьогодні показувала, що поза тригліцеридами, ліпопротеїном А маленьке і тромбозами, і ліпопротеїнами низької щільності є ще запалення. І ми повинні враховувати це запалення. І так, я дійсно відправила її здати високочутливий С-реактивний протеїн, і він виявився чотири. Ви пам'ятаєте, що пацієнтка трохи має зайвої ваги, вона навіть не має поки що цукрового діабету. Але це не означає, що в неї не може бути високого рівня системного запалення. І от більшість клінічних керівництв, вони рекомендують рутинно наряду з стандартною ліпідограмою, Л P М, А П Б визнавати рівень, дізнаватися рівень високочутливого С-реактивного протеїну. Чому? Тому що це обов'язково важливо пацієнт, для пацієнтів з І Х С. Перед вами настанови Європейського товариства кардіологів двадцять четвертого року, які рекомендують рутинний щоденний прийом низьких доз колхіцину на додаток до терапії у пацієнтів з І Х С класом рекомендацій два А. Тому що це змінює ризик МЕЙС. На двадцять п'ять відсотків знижується ризик великих серйозних серцевих подій, на двадцять дев'ять відсотків ризик інфаркту міокарду, на сорок майже ризик ішемічного інсульту і на тридцять три невідкладна коронарна реваскуляризація. І такі дослідження, як ЛОДОКО, КОЛКОД, КОПС, я думаю, вам знайомі. Ми на попередніх ліпідних школах про них говорили, а зараз ви це вже бачите от прямо в рекомендаціях, тому що якщо ми перевіряємо, ми знаємо, що коректувати. І якщо ви у людей в первин... на ланці первинної профілактики, тобто не обов'язково чекати І Х С або стентування, Побачили високий високочутливий протеїн, це говорить про те, що треба перерахувати ризик. І зробити, до речі, вимірювання можна два з інтервалом не менше двох тижнів. А якщо він буде більше, ніж десять, то треба обстежувати на наявність запальних процесів. І в первинній профілактиці ми з вами повинні оцінити перші причини системного запалення, а це ожиріння, діабет, гіподинамія, куріння, стрес, соціальні детермінанти здоров'я. І ми повинні з вами знати, що навіть призначення статинів в нашій країні бемпедоєвої ще немає, але вона також має протизапальну активність, але статини можуть вплинути на тридцять сім відсотків, знов-таки не повністю, хоча такий плейотропний ефект вони мають. А от якщо у нас з вами, ну, от, людина, якій необхідно втори... ми проводимо вже вторинну профілактику, вона має Е Х С, і для того, щоб зменшити ризик залишкового запалення при високочутливому два і більше, це обов'язково призначення колхіцину нуль цілих п'ять десятих міліграмів на добу. І, колеги, якщо ви мене спитаєте, як довго, то відповідь буде чітка, довготривало. Немає межі, тому що якщо ви вже все зробили, наприклад, пацієнт був на статинах, він має корекцію основних захворювань, які спричиняють запалення системне, і все одно високочутливий великий, то тут колхіцин також стає постійним препаратом. Але він має дуже великий потужний протизапальний ефект. І всі переваги різні для серцево-судинної системи. Він впливає на функцію нейтрофілів і впливає на взаємодію нейтрофілів і е, тромбоцитів. Він, є дослідження, е, де показують користь, демонструють і при перикардитах, і при фібриляції передсердя, особливо після абляції, і при серцевій недостатності. Тобто, дійсно, запалення є важливим фактором, який треба контролювати. І в двадцять п'ятому році був опублікований метааналіз, оновлений, щодо впливу низьких доз колхіцину на атеросклеротичні події. І цей метааналіз продемонстрував суттєве зниження ризику основних серцево-судинних ускладнень і мейс, і інфарктів, і ішемічних інсультів, і термінової реваскуляризації, тобто колхіцин у низьких дозах є обов'язковим ем, компонентом правильної персоніфікованої стратегії контролю атеросклеротичного ризику. Як це робити, зараз представлено перед вами на екрані. Тобто був гострий коронарний синдром, Бо навіть стабільна Е Х С ми вивчаємо обов'язково, або була реваскуляризація, ми вивчаємо обов'язково здатність нирок, да, чи є протипокази, чи немає. Ми вивчаємо високочутливий С-реактивний протеїн, ми повинні оцінити захворювання кишківника, ми повинні оцінити медикаментозні взаємодії, ми оптимізуємо обов'язково ліпідзнижуючу гіпотензивну метаболічну терапію, і якщо високочутливий С-реактивний протеїн все ще залишається більш два і більше, два і більше, то колхіцин у дозі нуль цілих п'ять десятих міліграмів на добу є обов'язковим компонентом з повторним моніторингом. І я користуюсь колхіцином найкращої якості, і вам рекомендується колхіцин Лірка, він є доступним, офіційним, він, таблетка це один міліграм, вона поділяється, ви бачите рисочку для розподілу, і а, це економічно вигідно, якісно, і це змінює траєкторію життя наших пацієнтів. І так, якщо розглянути саме ту жіночку, яку ми з вами зараз обговорюємо, то до клопідогрель все ж таки треба змінити на магнікор, а додати колхіцин Лірка, а розувастатин з інгібіторами і блокатором кальцієвих каналів залишити. Тому що я хочу, щоб ви завжди пам'ятали від сьогодні, що у пацієнтів з нормальними ліпопротеїдами низької щільності може зберігатися залишковий запальний ризик, і не тільки запальний, і ризик підвищеного Lp(a), і ремнантний, і контролювати вагу, і інсулінорезистентність, і субклінічне ураження може бути нирок, наприклад. І оцінка тільки ліпопротеїдів низької щільності взагалі недостатньо. Цифра ліпопротеїдів низької щільності або значення – це лише верхівка айсберга. Справжній ризик, він набагато глибше. Колеги, і я сподіваюся, що ми з вами обговорили те, що нас всіх турбує, і наші пацієнти будуть знаходитись завжди в безпеці, з повним контролем над всіма факторами ризику. А чи є сенс приймати магнікор сто п'ятдесят міліграмів при високому Lp(a)? Немає. Магнікор сімдесят п'ять міліграмів повинен бути. А якщо ми говоримо не про подвійну, ну, тобто доведено, що доза сімдесят п'ять міліграмів, вона має менше побічних ефектів в плані кровотеч, але має такі ж самі переваги, як і сто п'ятдесят. Тому варто вибрати золоту середину і користуватися. Я також дякую за увагу, колеги, вам всім.